Угу.
Де тобі кинуть, кажи.
Та десь тут таки, да.
Вже тут вони підходять до, до тригера.
Блять, тут ще й танк. І танк, і, блять, і броньовик, і піздець. А! О боже, мене...
І в хвіст, і в гриву, да?
І фіст, і в гриву мене і танками, і броньовиками, і з гранатомета, і що ж тільки мене не стріляє зараз. От прям на мені зараз танк.
Ой, да, по цьому полі взагалі нема сенсу йти.
Ой, бляха, муха, що ж тут за піздець?
Ну, там что-то возле этих домов там. Слева от домов. Вниз туда с горки там тоже что-то есть.
Йобаний інженер.
Земний бруд, чорний кайф, великий
Наконец-то пошел захват.
Технофайт, очі там, вуха там, мертві і сильні, технофайт, технофайт, технофайт.
Да-да-да, там.
Так, я бачу. Блядь, сука. Не переживай. О! Право, да? Мінус. Ого! Ото чергою двох. Що вони не закінчуються, як ці комуністи?
Що, вже побудували, да?
Да.
Да, бачу.
Ей, куди? Стоять, міліція, блядь. Хе-хе, сука, мене зараз бриють, нахуй.
Угу.
Води на хілфах.
Ні-ні, на тринадцять ес ен це.
Попав я по ньому чи ні, йопаю, ні, сука, сидить ще нахуй.
Опа, мужик, що то ти зі своїм полуавтоматом не зміг мене вбити? А я з каряка тебе вбив. О, я нашов ворожий гарік.
Респект.
Хо-хо-хо. Розположилися підарасики під річкою. Блять, майже вцепив, сука, срана піхота. Пацани, може хтось зі мною сходить до цього танка? Бо я сам не справляюсь, я цепляю, цепляю челі, на мене хтось виходить сразу.
Ну давай, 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 давай. У мене є кулемет. У мене є кулемет, я можу прикрити. Десь тут поруч Пачеса вбили.
Хорошо, да, бив.
А, все, хорош, хорош, хорош. Сюди танчик, здається, їде, ні? А, тут танк, танк, <laughs> танк.
Та там танк, там танк. <laughs> Десь я вже це чув. Так, щас. Де він там є?
Сюди їде, сюди їде, я падаю.
Блять!
Прям під, під забор.
Пизда нахуй.
Забором треба лежати.
Де? Дими кидайте.
<laughs> Бля, можна тут поповзти? Я не хочу вмирати.
Я не хочу вмирати, я не хочу вмирати.
Спину пройду їм.
Сука.
Це відкрите, ти полягаєш на якийсь камінчик і лежиш.
Падаль. О, перший є, з почином.
Хорош.
Другий є, з почином.
О, так то і я цей.
Да, так с- вы со смоков поднимали сервак.
Угу, да. Премію. Він поруч з Авіком, бо Авік горить.
Убив його, убив його.
А, я его убил, я нашел его, все.
От.
Я убил его, опас.
І ще один.
Вон там противник еще, он, видишь? Убил?
Повзе, повзе.
Я пробую запушить с этого правой стороны этот гору.
Вбив. В голову, блядь.
Да?
<laughs> З ем пе сорок в голову.
Хорош.
Ого. Комуніст. Вічне питання, хто?
Біг.
Я дай пінг, пінг, пінг можна.
Сів в машину.
А, давай зараз пробую стріляти.
Їде, їде.
Наче вбив.
Зривай машину.
<laughs>
Ти, ти можеш кулеметом зірвати машину.
Давай, давай, я його вибив, наче, чи він випригнув.
Стріляй в мотор.
І біжи, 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 лівіше, лівіше, лівіше. Є, є. Зараз.
Мінус. Вбив.
Отам, отам. Вбив.
Там ще один був позаду.
Не віддамо! Хорош!
Ну, різаний.
З- Коли заріжеш, та дають три дні прямо, типа.
Що робиш? Я не, не себе контроль.
О, о боже, скільки їх тут!
Вбив його? Вбив, вбив чи ні?
Вбив двох тільки що, ёб твою мать.
Все, найс, найс, найс.
Я в дом смотрю.
Я вих...
Блядь.
<laughs> Це за контроль.
Альхамдулилла.
Ебать.
Церкви.
Сорі, то що що сделать?
Блядь, тут танк.
Это дракон.
Дракон ебучий на мітки ока. Третій, типа, як текстурка просто.
Ну да.
Хуйней бы не занимались, сделали бы нормальную игру. С нормальными танками, скинами, разными пулеметами.
Кинами на танке? Я не зачем. На исторически.
Тут.
Танков должно быть много, типа дешевые, дорогие, там такое.
Да, на любой расклад.
Легкие, средние. В если бы вот ты начала бы с легких танков, потом в лейту там уже ПТР, тигры, там и сейчас.
А что они делают? Они фигней.
Батя тут тільки що накосив ворога.
Сколько кило говорит?
У них десь тут, блядь, е, то ли авік, то ли, блядь, гарік, нахуй. Скільки я накосив, щас тобі скажу.
На метке, а ну кинь еще раз.
Троїх. Щас. Вот десь отут. Чи, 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 чи ні, ні, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут,
Ого, врагов сколько.
Никого не вижу.
вот тут, вот тут.
Вот тут остались смог.
Кулеметнику, сука, ногу прострелюю, блядь.
Но этот просит
На, сука. Стріляти любиш, да?
А ты что ты пугаешь?
Єбать, я кулеметника в ногу убив.
Ты тоже пулемет?
<laughs> Що?
А?
Через стіну, нахуй.
А, а как ты пулемет взял?
У меня автомат.
Это не снизу пушит. Без патронов в
Да там один.
Вот.
девятке.
Да этот.
Убив, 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 убив.
Прям вот, прям в
Убил, убил. Сейчас.
Я там гранату, все, все, да, да.
ложбине.
Ми криєм, підходь, підходь.
Там какой-то аутпост, наверное, с ними.
Перезаряджаюсь.
Их тут Гарик.
А, Гарик, нифига. На метке, на метке челик идет, идет к тебе.
О, убив нахуй!
Да. О.
Єбать! Яка це, яка це,
Ого.
Аванпост.
яка це дистанція, нахуй?
Сюда.
Гарнизон.
А, сто тридцять метрів? Блять, я думав більше.
Бил.
Пушку развернуть и тигра можно ёб.
А то шмаляет по мне.
Танк maybe?
Стреляют. Сначала лестница.
Танк видишь здесь?
Да, сначала лестница. И все.
Танк на метке, вон он едет.
Не убили. Справа.
А, я вижу там врагов, кстати. Танк вижу.
Где?
Там враги.
Прессайся. Там был чел на машине подъехал.
Вот тут танк.
О, двісті п'ятдесят шість метрів, блядь. Нормально. Ой.
Пушку уже палит, поэтому дурачку.
Пушку поставить.
Танк уже этот танк палит. Давай. Чуть-чуть, гори чуть-чуть.
Ударил.
А!
Давай.
Одного артилериста убив.
Он тип едет.
Я поубивал, если есть тут пехота.
Машина. Машина, машина.
Теперь
Он там едет, вон там. По дороге. Две машины стоит. Тип, тип вылез из машины. Побежал.
Сука, стій.
Давай стали двигаться сюда и там ставить дом.
Падаль. Убив.
справа, справа где-то пулеметчик бежит.
Убив, убив, убив.
Хватает вроде.
<laughs> Меня убили тоже.
Ладно, мы там достанем такого.
Может, на тут таким переспаун.
Палача выходить
Та щось піздець, я воно гранати вже кидаю по них. <laughs> Ай, він мене вицілив, він ждав, поки я гранати кину, ну ладно.
Э,
Ну, о, тут ще один лежить.
убил. Вот, вот он лежал. Там.
Блять, на мітки ока.
Я снял?
Ні, я лежу.
А, нет. Я пошел.
Я лежу, <laughs> щоб мене не сняли.
I will survive.
Опа.
Не, не, где-то, где-то с... не прям с метки ока, а где-то...
Ні, там от, блядь, коло камня, нахуй.
А, вон, вон он, вон, вон. Папки
Да-да-да, це я мав на увазі його, блядь.
Где-то еще один есть, где-то еще один есть. Меня где-то снайперил. Вон там бежит, вон там. И он бежит. Я сюда пулеметчик, конечно, было бы неплохо.
Що, попав? Ніхуя собі, блядь.
Опа.
Та я сам в ахуї, що я в нього попав. Чувак біг.
Страшный.
Чувак біг. Е. Бог створив людей, а арта зробила їх рівними.
А вон танчик.
<laughs> З землею. <laughs>
Найс.
Да.
Нормально. Пойдет.
Без у нас ресурсов, я в ахуе, типа две тысячи топлива.
Перемога буде.
Просто в шоке. Команда, блядь, молодец.
Мать Алекс, скільки ти там нахерачив?
тридцать три кило.
Ох ти ж, ё-моё, який ти мегабос. А С-дата?
Вообще.
тридцать один.
Блять, ну ви мастодонти, конечно, мастодонти. А що ви сти... Почекай, ти на кулеметі, по-моєму, був, да, чи що?
Сначала на кулемете, потом перешел на антитанк.
А ти С-дата що стріляв?
С Томпсона.
А я всю ігру з болтовочкою, п'ятнадцять кілів. Я вважаю, непогано.
Я бы с болтовкой бы больше набил, чем с Томпсоном, поверь.
Не знаю, не знаю. Ну на цій карті, да, согласен.